Привіт, друзі! Я вже приїхав з Кривого Рогу до Львова. Зараз хожу по поштам, щось відправляю і пару посилок забираю. Одна посилка з Північної Ірландії, підписниця прислала під реалізацію, а друга посилка — це мої інвестиції. Так що зараз дивіться розпаковку. Забрав посилку з пошти, це з Північної Ірландії, 2 місяці. Вийшло 42 євро доставка, як підписниця мені писала. Зараз розпакую та буду показувати, що в цих коробках. Починаю розпаковку коробок. Ось такий чайник, латунь. Такий трішки незвичний по формі, але є корозія. Фруктовниця. Китай. Але Китай є різний. Є там, де дуже якісні вироби виробляються, є там, де ширпотреб. Підсвічник, метал і скло, або навіть кришталь. Виробництво Англія. Ось така посуда зі склом синім. Ну, собака прикольна. Але з дефектом. Не знаю, чи в доставці воно з дефектом, чи ні. Але собака прикольна. Матеріал полімер якийсь. А підставка дерево. Лампа керосинова. Мініатюрна. Прикольно. По цінам поки що не знаю, за скільки продавати. Потім вже буду розбиратися, за скільки виставляти. Звісно, в моєму телеграм-каналі ви знайдете всі ці предмети. Посилання на телеграм-каналі в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ваза, а в вазі щось всередині ще є. Що тут у нас? Підсвічник.
Металевий, схоже на посрібнення. Виробництво Англія, срібне покриття. Тут багато біжутерії, треба розбиратися, але поки що не зрозуміло, що і як. Як підписниця писала, копана. Але я не знаю, як це можна продавати копане із біжутерії. Ну, передивлюся, можливо, є срібло, буде видно. Пляшка. Гарний колір. Так, тут, я так зрозумів, монети знаходяться. Копані монети треба буде перебрати. Може, щось цікаве буде. Мисочка така. Знаю, чи є якийсь комплект до неї. Виробництво Китай. Такий піднос. Мідний, скоріш за все, легесенький по вазі. Зараз приберу те, що на столі, та далі буду робити розпаковку. Якась така картина. Якийсь замок, щось таке. Щось із Англії. Ось цікавий камін. Він йде на батарейках. Треба потім підшукати батарейки та перевірити. Можливо, щось цікаве. Капелюх – це кришка до чогось. Ось такий цікавий незвичний чайник. Ось так виглядає. Заварник. Прикольний. Келих. Будвайзер. Статуетка. Матеріал, скоріш за все, полімер. Сумує дівчина. По комусь, можливо, по хлопцю. Годинник. Матеріал, полімер, тобто пластмаса. Пальця немає у дівчини. Кварцевий годинник. Ціла купа іграшок. Ось така чудова шкатулка. Трішки є подряпин, але все відчиняється. Прикольно виглядає. Таке навіть не шкатулка, можливо, шафа.
Прикольно виглядає. Звісно, оціню пізніше і відпишу. Ще й є одна частина з посилки. Зараз приберу та розпакую і покажу. Остання частина посилки. Ну, дякую за смаколики. Біжутерія. Дзвоник латунний. Ще біжутерія, браслет такий на резинці. Чарка латунна. О, прикольна ложечка для взуття. Ще чарка. Це я не можу так зразу зрозуміти, для чого це потрібно. Може, підкажете в коментарях. Так, ще чарки латунні. Мавпи. Не говорю, не чую, не бачу. Дзвоник порцеляновий. Ваза порцелянова. Повний комплект чарок латунних. Запальничка. І ще один келих. На цьому розпаковка посилки з Ірландії закінчилася. А зараз покажу, які монети купив і на що їх придбав. Будемо роздивлятися монети на фоні такої гарної картини. І так, придбав монет тут майже на 13 тисяч гривень. Зараз активно купую роли монет з ЗСУ. Саме великі монети, діаметр 30 мм. І також в основному зараз купую монети ЗСУ та сухопутні війська. Ці роли ЗСУ купив у людини по 700 гривень, трішки забагато, тому що до цього в нього купував по 600 гривень. Але це в нього останні 5 ролів, я в нього забрав по 700 гривень. І також купив сухопутні війська по 600 гривень за рол. Того тут сума вийшла 12 700 гривень разом з доставкою. Чому саме в ці роли інвестую? Тому що на них зараз саме низька ціна, якщо роздивлятися великі монети. Це діаметр 30 мм. Звісно, можна в будь-які інвестувати, навіть в перші там 18-го року, котрі там коштують від 3,5 тисячі гривень за рол. Але, звісно, є певні ризики і невідомо, як вони далі будуть зростати. Чи вони далі будуть коштувати 10 тисяч гривень за рол, або ціна залишиться така. Тому я зараз інвестую саме по низькій ціні. По номіналу тут 250 гривень. Наприклад, у 23-му році, якщо не помиляюся, на початку Таскомбанк продавав такі роли 375 гривень за рол. Ну, звісно, тоді в них в наявності був 21-22 рік. В мене трішки є інших ролів, але перших ролів немає. Раніше колись були до початку повномасштабного вторгнення, але я їх розпечатував та роздріб продавав. Навіть в мене в 22-му році був рол, це захисники Донецького аеропорту. Тоді я його купив за 800 гривень, це був серпень місяць 22-го року. Але він до мене приїхав і сам папір з ролу розірвався під час доставки, на жаль. І тому я там частину подарував, частину продав. З того ролу я саме дорого продавав по 120 гривень, а почав з 50 гривень. І якось воно у 23-му році дуже сильно пішло в ціні на ці роли. Так що ці роли, особливо великі монети, вони будуть дорожчати. Чому так? Тому що, дивіться, тираж монети великої 1 мільйон штук. В ролі 25 монет. Тобто всього ролів кожного виду монети 40 тисяч штук. Частину монети Національний банк України ввів в обіг. Невідомо, скільки було ролів розпечатано саме від Національного банку, коли вводили в обіг. Частину, також немалу частину, люди самі розпечатали, щоб продавати в роздріб, або дарувати, або ще щось. Тому таких ролів досить мало. Особливо це 18-19 рік, коли всі хотіли розпечатувати роли, шукали там дефектні монети і не задумувалися про те, що почнуть колекціонувати в ролах. Зараз деякі люди колекціонують саме в ролах, і це дуже прикольно. Ще ціна буде рости за рахунок того, що коли всі ці печальні події в нашій країні закінчаться, невідомо, як вони закінчаться, ну я думаю, по будь-якому результату ціна на ці монети сильно зросте. Я навіть пам'ятаю це навесні 22-го року, дивився ціну на роли, тоді за них хотіли прям багато. Наприклад, дешеве 800 гривень хотіли. Це весна 22-го року. Зараз дешеве коштує 900 гривень. Тоді воно також піднялося, і всі інші монети також в ролах тоді піднялися, тому що був великий попит із-за того, що все почалося, були певні успіхи, тому воно зросло в ціні. І після закінчення всього цього також вони в ціні мають піднятися добре. Можливо, потім ажіотаж спаде і ціна знизиться, але я думаю, що скачок буде по ціні. Звідки я беру гроші на монети? Саме ці монети я купив, можна сказати, сам у себе в борг. Просто вирішив зараз вкластися в монети, тому що потім вони можуть здорожчати. Це невідомо коли станеться, але, наприклад, ЗСУ монети вже дорожчають і за них хочуть 700-800 гривень. А купував місяць тому також ЗСУ по 600 гривень і знаходив декілька пропозицій 600 гривень за рол. Зараз піднялися в ціні. І сухопутні війська також будуть підніматися, тому що це все ж таки монета для піхоти. Піхотинців завжди в нас багато. І так, звідки я беру гроші? Беру гроші із прибутку. Наприклад, щось продав і з прибутку виймаю 10%. Тобто в мене 10, 15, 20% буває, що я забираю на інвестиції. Також я щось можу із своїх старих інвестицій продати і сюди вкласти. Наприклад, як в мене була колекція банкнот українських, я її по більшій частині розпродав і ті гроші вклав в інвестиції. І також зараз за рахунок YouTube є можливість потрохи з монетизації брати гроші і також кидати на інвестицію.
Тому я взяв сам у себе взайми, тобто витратив там певні гроші і буду компенсувати потім з майбутніх прибутків, з Ютуба, або якщо продам там свої інвестиції. Або якщо буде якийсь дуже великий прибуток, і я захочу цей прибуток вкласти в інвестиції, щоб просто не розтринкати, так сказати. Ще хочу показати одну класну монету, купив кілька місяців тому, я її не показував. Вона дуже крута монета зараз. Ось вона. Це в нас срібло. Такий футлярчик, непоганий сертифікат. Це в нас Камерун, 2000 франків. Діаметр 45 мм. Дивіться, яка гарна деталізація монети. Це у нас острів Зміїний, на честь нього випущена. І тираж тут всього-навсього 500 штук. Вона досить така товста, саме капсула, а монета, ну, важко назвати її монетою, тому що тут рельєфне зображення. Ось так вона виглядає. Дуже класна, деталізована монета. На честь острова Зміїний. Класно виглядає, мені вона дуже сподобалася. Я її купив досить недешево, за 12 тисяч гривень. В принципі, як і ці роли. Але ці роли, скоріш за все, раніше здорожчають, там, наприклад, в 3 рази, ніж ця монета. Але спрогнозувати важко. Тут 2 унції срібла, тобто 62,2 грами срібла. Купив, тому що тираж всього-навсього 500 штук. Уявіть, скільки вона може коштувати через 10 років з таким тиражом. Дуже гарна монета, вона мені дуже подобається. Ви мені скажіть, в що ви інвестуєте свої гроші? Я поки що інвестую в ту справу, в котрій розбираюся. Монети, банкноти. Мені сюди спокійніше інвестувати, ніж в щось інше. Звісно, хотілося б інвестувати в нерухомість, але в мене немає стільки грошей, щоб туди інвестувати. Тим більше, живучи зараз у Львові, тут нерухомість досить дорога і навіть, щоб стартувати, це не дуже зручно. І я не впевнений, що у Львові буду жити все життя, тому що життя переселенця <laughs> важко спрогнозувати, де я можу опинитися завтра або через рік. Тому зараз я коріння не пускаю. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До нових зустрічей. Бережіть себе.